Як зареєструвати O S V Č, тобто відповідника українського ФОПа, в Чехії? Зробити це достатньо легко і відносно швидко. Вам необхідно прийти до міської частини, тобто до відділення Прага один, Прага три, будь-яка інша Прага або, наприклад, Градець Кралове, Чеське Будійовіце і так далі. Необхідно звернути увагу лише на те, щоб у даному відділенні був так званий живностенський уряд, тобто це уряд, який займається безпосередньо наданням ось цих дозволів на діяльність. До деяких із цих відділень можна зареєструвати заздалегідь, отримати номерок і конкретний час, коли прийти. У деяких можна відстояти живу чергу. Для того, щоб зареєструватись, вам потрібне посвідчення особи, здебільшого це паспорт. На місці разом із працівником ви вже заповните заяву. Раніше просили заповнювати заяву фізично, зараз здебільшого вас питатимуть прямо на місці і будуть онлайн заповнювати анкету. Часто виникають питання, що може вважатися адресою реєстрації O S V Č або ФОПа. Такою адресою може бути і квартира, в якій ви проживаєте, якщо ви надасте контракт оренди, але в такому випадку також необхідно додати дозвіл від власника квартири зі згодою на реєстрацію адреси O S V Č. Інший варіант – це так звана віртуальна адреса, віртуальне сідло. Низка компаній надає такі послуги, коли ви можете зареєструвати у них адресу свого ФОПа, і вам туди ходитиме пошта, вони будуть замість вас її отримувати, повідомляти вам. Що стосується чесного проглашення або українською афідавіт, це особлива форма заяви, у якій ви чесно стверджуєте, що за вами немає судимостей. Цей документ є юридично зобов'язуючим, тобто якщо ви там вкажете неправду, то це може мати свої наслідки. Взагалі у стандартному форматі необхідно надати класичну справку про несудимість, але через російсько-українську війну українським біженцям дозволили обмежуватися ось цими афідавітами. Після виконання ось цих чотирьох пунктів – паспорт з візою, тисяча крон, адреса і чесне проглашення – ви можете бути зареєстровані.